Чи діють секрети грибоманів на практиці, ми вирішили перевірити, а тому вирушили до лісу по трофеї. Сьогодні програма «AgroNews» вирушає на тихе полювання. І до того ж з доволі гучною компанією. Збирати гриби до лісу ми запросили цілу футбольну команду. Наші гості представляють арт-футбол. Це коли на полі ганяють м'яч не звичайні спортсмени, а зірки вітчизняного шоу-бізнесу. Але сьогодні завдання наших героїв не просто побігати, а ще й вполювати якомога більше грибів.
Секрет збирання грибів заключається в тому, що треба зарані виходити в ліс і збирати гриби, тому що люди заберуть все, що є і було. Ось так.
Аби захопити в поле зору більшу траєкторію, ми розділилися на групи та пішли вглиб лісу, куди ще не дісталися конкуренти.
Нужно выбирать такое место, где вот нет машин возле леса. Ты заходишь, и сразу благодать, тебе сразу бросается в глаза абсолютно много всяких разновидностей грибов.
Пересуватися ж бажано в одному напрямку, щоб не заблукати.
Побачиш, де мох на деревах, отам север. Запам'ятай, пішов, от назад виходь. Отак.
Тож ми розпочали полювання і одразу визначили місце та жертву.
Под березами есть смысл поискать, подберезовики, естественно, в маленьких сосенках, где они растут, вот я вижу рядышком, вокруг них и под ними очень любят селиться маслята.
А наші товариші по завданню почали пошуки у важкодоступних місцях – під пеньками, у насипах листя та хмизу.
Вот лев, сразу видно, царь зверей, все находит.
Конечно, Давайте еще раз гребем, может, что-то еще есть.
Да, польский.
В народі кажуть, гриб любить парочку. На практиці те ж саме. Досвідчені грибники радять не покидати місце, де знайшли перші трофеї, бо тут можуть рости його сородичі. Можемо поглянути, ось, до речі, наша друга знахідка зовсім поруч. Під корінь ми його так зрізаємо. Потім впольоване залишилося лише очистити від листя та бруду і обережно скласти до кошика. Так у нас за кілька хвилин і на вечерю провіанту назбиралося.
Это все наши совместные усилия. Если бы мы все не были друзьями и не старались, то Мы бы никогда не смогли прокормить нас.
И также на поле надо.
Проте головне в грибних трофеях все ж не кількість, а якість. А тому забирайте із собою лише ті екземпляри, в яких точно впевнені. Вдалого вам полювання!